двадцять третя першість України з футболу стартувала. Професійний футбольний клуб «Олександрія» розпочав перший тур чемпіонату, зустрівшись удома з футбольним клубом «Нафтовик Укрнафта» з Охтирки. чотирнадцятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль на стадіоні «Ніка» зібралося майже три з половиною тисячі уболівальників, очікуючи на футбольну феєрію і впевнений старт рідної команди. І футболісти рідних уболівальників не підвели. Гравці олександрійської команди показали свій бійцівський характер і справжню волю до перемоги. Адже після першої тридцятихвилинки рахунок на табло показував нуль два на користь охтирців і, здавалося, фортуна від олександрійської команди відвернулася. Та підопічні Володимира Шарана не розгубилися і продовжували атакувати ворота гостей. Свою футбольну майстерність наповну продемонстрував Сергій Старенький, який за п'ять хвилин забив два голи і зрівняв рахунок у матчі. Не менш яскравою виявилася і друга половина поєдинку. Терези футбольної долі коливалися то в один бік, то в інший. Вирішальною ж у зустрічі стала вісімдесят друга хвилина, коли нафтовики втратили контроль над ситуацією на полі і відправили м'яч у власні ворота. Тож П Ф К «Олександрія» святкувала заслужену перемогу з блискучим рахунком чотири три. Як сказав на післяматчевій прес-конференції головний тренер П Ф К «Олександрія» Володимир Шаран, виграти такий матч вартує багато.